Добрий вечір, славутчани. Сьогодні у нас незвичайний гость. Ми привикли, що на цьому місці сидить мер чи якась така поважна людина. А сьогодні люди, які чекали на зустріч з муж'ями 2 роки, 3 місяці і 1 тиждень. Я з радістю представлю вам Юлія Мельник і Тетяна Карчан. Дівчата, я вас вітаю. Це був подарунок на День міста, я так розумію, так?
Так.
Так ви його так і восприйняли як подарунок?
Це знаменна дата для нас. Це як так, друге народження, це як душа повернулася, реально, це як душа просто повернулася. Така душа, пропущена через м'ясорубку, але своя.
Ну, своя, розумію.
Своя.
Ви отримали дзвінок 31 травня, я так розумію, Да?
Так.
Ви пам'ятаєте цю...
Так, я була на роботі, вже якби догадувались, що проходить обмін. Да, догадувались, тому що російська сторона завжди вилажує, ну, нагнітає цю всю обстановку, ми ж то слідкуємо трошки за ними. І Ні, пабліки ці російські, що так, телеграм ці канали, тобто за росіянами не цікаво дуже взагалі.
Ви за росіянами слідкуєте?
І обмін, і таке якесь відчуття було, що є. Що є, так. І на роботі кажу: Юль, все вечором, тільки будеш знати. Кажу, ні, не вечором. І як сказала, ні, не вечором, через хвилину дзвонить телефон, я беру трубку, і там мій чоловік, зайчик, я в Україні, і я щось сознання не потеряла, якщо чесно.
Ви як? До вас дозвонився чоловік?
Додзвонився, але я була...
пізніше трошки, да? Я
Так, я була не перша, так вийшло. Спочатку мамі, сестрі, а потім тоді вже мені. Бо він не мог, просто не виходило.
А було чувство, що от-от, от, ну, повинен, от, мабуть, у травні обов'язково.
<clears throat> Ну, в цей день, коли зранку скинули, що ну, ми бачили, що буде обмін, то так, я так відсотків на 95 знала, що буде так.
Угу.
Да.
І ви теж?
Так.
Я прийшла додому і прийшло повідомлення від Корштабу, що вітаємо зі звільненням з полону.
Так.
А ви в Бога стали вірити от, на протязі цих 2 років?
Ми до цього вірили, в принципі, в Бога, але поки був чоловік в полоні, я, чесно, ще більше стала вірити. Їздили по церквам, по монастирям, просили Бога, щоб повернули наших рідних. Він нас почув.
Ви зрозуміли, от, ну, Новий рік настав, і ви зрозуміли, що в цьому році буде щастя, ну, щось буде гарне. Чи це було просто Новий рік і все?
Навіть свята не було. І взагалі всі свята для нас теж не свята були.
Ну, я розумію.
То таке.
Угу.
У нас кожен день якась була боротьба за них.
Да.
Кожен день, кожен божий день ми намагалися зробити все можливе і неможливе, щоб повернути наших рідних, всіх наших рідних ЧАЕС.
Угу.
Ми з дівчатами дуже колективно за всіх. Наші навіть повернулися чоловіки з Танією, але ми не залишимо це, ми також будемо до кінця разом допомагати повернути всіх хлопців. Хлопці, які прийшли з полону, вони думали навіть, що вони останні повернулися з полону.
Ага.
Так, він каже: Юля, ми не останні, говорить, там ще, кажу, більше половини.
Да.
А то він, як так, їх треба повертати, також настроєний допомагати трішечки.
Угу.
Підлікуємось, зрозуміло, також настроєний допомагати повернути своїх хлопців з полону, бо дійсно звідти потрібно повертати.
Давно дома не був?
2 года і 3 місяці.
Ти де в полон потрапив?
На Чорнобильській атомній електростанції.
А, ти Нацгвардія?
Так точно.
А, із Славутича.
Так точно.
О, я знаю, що там дуже чекають. В тебе мама не працює на атомній, ні?
Ні, ні.
Я просто знаю, що у деяких хлопців. З поверненням.
Дякую.
Привіт! Вибач, що я відразу камеру в обличчя. З поверненням додому, раді бачити. А ти звідки?
Slavutich.
А, ти теж з нас, ми коли приїжджали на Чорнобильську станцію, то нам весь час казали, що звільняйте наших з полону.
Ну, це вдалося. Дякую.
Раді бачити.
Дякую.
Ну, ви зараз як приклад, от що ви можете сказати тим, хто очікує?
Вірити, не опускати руки ні в якому разі, робити все можливе і неможливе. Не можна сидіти, опустивши руки, це реально, ну, це не можна.
Угу.
Звертатися до нашої влади, до всього світу звертатися в першу чергу, щоб вони бачили, які наші хлопці повертаються з полону.
Угу.
Допомагали повернути всіх наших рідних, тому що Росія є Росія. Ні в якому разі не опускати руки, ні в якому.
Своїми
Вірити і робити так.
вірить. Я так розумію, не досить довго були з чоловіками, їх повезли на обслідування, так?
Так, там дуже багато структур приїхала і Національна гвардія, і лікарі ж це в першу чергу потрібно.
Да. Там же ж тих машин скорої помощи там було для кожного буквально, да?
Так, дуже багато, так, їх ж всіх разом в одне місце повезли, тому і вони там якби не одні були, саме ще ЧАЕС хлопці, так, лікарі, і вони, ну, розгублені трішечки, зрозуміло, люди, це все, вони ж цього не бачили, але нічого.
Угу. От ви кажете, що вони не знали, що вони останні, яких визволяють.
Угу.
Так вони не спілкувались там зі своїми?
Там вони спілкувалися, з ким знаходилися в камері.
Угу.
Тобто далі вони нікого не бачили.
У них совместных прогулок, так кажемо, не було.
Скажу,
Ні?
прогулки були совмісні, але вони не піднімали голови, вони не бачили, з ким вони гуляли, тобто це не можна було робити.
Ага. Угу.
Кого бачили в камері, кого спілкувалися, звісно, родичам все подзвонили, сказали, але, ну, так, щоб про кожного сказати, вони не скажуть.
Угу. Не скажу. Угу. Я розумію, ну, у мене друг є, він воював за Азовсталь, і йому в перший раз, ну, десь через декілька місяців вдалося передзвонити в Slavutich.
Угу. Угу.
У хлопців була така можливість?
Так, мені чоловік дзвонив, не мені один раз, перший раз мамі своїй подзвонив в травні в 23-му році, а потім мені подзвонив 13 жовтня по відеозв'язку.
Угу. Ох, даже так.
Так, ми розмовляли 7 хвилин, зрозуміло, яка це була розмова, так, але хоч побачили ми один одного, побачив він, що ми живі, побачила я, що він також живий.
Ну, я розумію, що він був не один, так? Угу. Угу.
Ну, нічого лишнього, нічого ніхто не казав, бо не можна, бо я знала, що щось може бути, тому все обдумане було.
Угу.
Звісно, були сльози, але я питалася себе вгамувати, бо мало часу.
Угу. Угу.
Все. Потім час, час, час і обмін.
Ну, більше, да.
Угу.
Тетяна, у вас була зв'язок якийсь?
Ні, не було.
Не було. Ні писем, нічого.
Ні, не дзвонив. Лист був, так як і всім
Лист був.
Ну, да.
майже.
Угу.
Не всім, але більшість отримали листи і все на цьому.
Майже всі. Угу.
Ну, я знаю, що росіяни рекомендували писати листи, щоб вони написали листи, щоб ті звертались до влади, ну і так далі. У вас такого не було?
Лист був просто 3 слова.
Жив-здоров.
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 Угу. Да, все хорошо.
Да, і все.
Ну, похудали оба, я так розумію, да?
Так.
Тому що я бачив відео, це ж отдельна, окрема історія.
Вони дуже худі.
Це всі худі, а хоча я знаю, що ну худих в Нацгвардії не держать. Да?
Вони розповідали, чому худий? Тому що їсти не давали, чи не хотілося їсти?
Не давала їсти.
Не давали їсти.
Не да, ну, так, їжа така була, вода.
Угу.
Вони її називають водою, а не їжею.
Водою.
Мій взагалі казав помийки, помийки.
Да.
Розумію. Лікуватись будете десь, я так розумію, я знаю, що хтось від'їжджає за кордон, то у когось сестра там, наскільки я розумію. Взагалі четверо ж славутчан прибуло, да? У вас є
Ну, так, четверо, да.
Четверо, четверо, так, та 10 Чернігів.
четверо. А скільки взагалі славутчан там осталось? Я знаю, скільки, ну, да, саме славутчан.
Саме славучан.
Я от, вже є загальна цифра є, а скільки з них славутчан, скільки чернігівців?
Ой, я навіть це треба мені по списку дивитись. Угу. Ой, я навіть, чесно, да, для мене вони всі разом були завжди.
Не знаю. Ми якось їх не ділили, то що вони разом, де й разом.
Да, Славутич, Чернігів, у нас хлопці, нацгвардійці наші, так, ми не ділили, так.
Ні, я розумію, що да, що всі разом. Но мені здавалося, що мешканців Чернігова більше, ніж славутчан було. Чи ні?
Ну, може і так, да.
Може і так.
Ну, просто ще села є, не тільки
Угу.
Можливо, Чернігів більше.
Чернігів. Ну, можливо, Чернігів і більше хлопців.
Угу. Угу. Будуть лікуватись?
Спочатку всі ж аналізи, так, всі лікарі, проходимо всіх лікарів, МРТ, все-все-все, потім вже лікування, а потім вже санаторій після лікування.
Угу, я розумію, так. Угу. Разом поїдете в санаторій?
Звичайно, разом.
Відпустять вас на роботі? Ну, можете я ж начальнику казати, відпустіть.
Відпустять. <laughs> Сподіваюся. Відпустять.
Відпустять.
Розуміють всю ситуацію.
Найближча зустріч у вас завтра, я так розумію, да?
Завтра, так.
Да, ви сюрпризи якісь приготували для них? Там смаколики якісь, я не знаю, воно ж нічого, телефони купили.
Взагалі, Айфон! <laughs>
Вони вже купили.
Купили айфони, так? Да?
Айфон, так.
Один на всіх?
Ні, кожен це ж сам вибирає собі.
Чи кожному? А, кожен. Угу.
Ну так, вони вже так вже почали тобі, вони зрозуміли, що вони вже вільні люди, вони мають право на вибір, вони вибирають.
Да.
Ну, тобто, ми можемо тільки радити їм, а вони вільні люди, вони вибирають айфон, значить айфон.
Да. Вони можуть піти туди, либо туди, да. Ага. Угу.
Ви молодці, ви наші герої, ви заслужили не тільки на айфони такого плану.
Угу.
Їсти, звичайно, все хочуть. Ну, але ж не можна потрішечки там уже там.
Да, потрішки.
Да, потрішечки.
А улюблене блюдо, які в них?
Зараз?
Приготуєте? Да, на завтра. Чи нічого? Ну, там жарена картопля.
Він мені сказав, що моє все улюблене.
Все улюблене.
Все улюблене. Просто дорога далека, якби це не так.
Угу, ну, я розумію, да.
І якби він сказав, нічого не вези, себе привезіть.
Угу. Ну, я...
Дитину, він дуже скучив за дитиною, за сином.
Дитину візьмете з собою?
Звичайно, звичайно.
Звичайно. А, вона ж не бачила.
Не бачив.
От, да.
Тільки по відеозв'язку бачив вже.
По відеозв'язку, да.
А так ні, не бачив.
А діти взагалі згадували про батьків?
Мене постійно згадував.
Постійно. У вас?
Постійно, так.
Він був маленький, йому було рік і 3, він його майже не пам'ятає.
А, ну так. Майже не пам'ятаю.
Так.
Так.
Але коли я сказала, що тата звільнили, він пішов і намалював його, малюнок намалював. Я навіть не знала, що він так малює.
Угу.
Дитина також відчуває.
То я розумію, що цей малюнок поїде до нього, так?
Він уже поїхав.
А вже поїхав, так? Ну. Зрозуміло, що їм зараз тяжко, ви ж розумієте, що 2 роки бути, ну, в одній камері, там, иметь, ну, разом з трьома, там, чотирма, п'ятью людьми і нікого не бачити, це дуже тяжко психологічно. От, і що вам рекомендували? Що ви повинні, я не знаю, робити, розповідати?
Ви знаєте, ми в них нічого не питаємо, вони самі розказують.
Вони самі розповідають, да.
Ні, я розумію, да, вони самі розповідають.
Так, ми їх тільки підтримуємо.
Угу.
Кажемо, що ми у вас тут, якщо ви щось не розумієте, щось не знаєте, потрібна допомога.
Угу.
Ми рідні тут, ми вам допоможемо, все. Ну, тобто, а так вони самі все розповідають, ну, потрібно ділитися. Вони розповідають це все, як ми з вами розмовляємо, без ніяких емоцій, тобто, ну, розповідають хлопці, діляться, їм треба виговарюватися, їм так легше.
Угу. Ну вони ж, я так розумію, не розуміють, яка ситуація, да? Де війна проходить. Нічого це не знав.
Ні, вони це зараз все розуміють, вони це зараз
Вони потихеньку, вони ж дивляться новини, думаю, потихеньку все,
Ну, зараз так.
моніторять це все.
да.
Так.
Ну, зараз так. Да. А там же ж, я так
Ні, там
Ні, вони розуміли, що війна йде, бо вони ще в полоні.
розумію, не було інформації. В полоні, я розумію, так. Да.
І до них додають людей. Там вони це розуміли, що війна йде.
Ага.
Вони розуміли, там, коли Україна брала верх, вони розуміли це, понятно, звісно.
Угу. Це було видно, да? Відношення до них стало хуже, да?
Відношення мінялося, так.
Як Україна вверх, то до них відношення хуже.
Так. Розуміли все розуміли, що на них морально, психологічно завжди давлять, це вони розуміли, бо там дійсно давлять дуже сильно, говорять інформацію їхню.
Угу. Угу.
Ну, вони це розуміли, вони її фільтрували, вони друг дружку підтримували, хто падав там дух, там, ну, там всі тримаються.
Угу.
Там молодці хлопці, вони підтримують друг друга.
Да, я розумію, да. Угу. Морально, то, що ми з вами розмовляли, що морально складно знаходитися в одному приміщенні і, ну, нічого не знати про рідних, про те, що в твоїй країні твориться, що происходить і так далі, і так далі.
Це дуже складно, 2 роки і 3 місяці, так.
2 роки, так. 2 роки, 3 місяці і неділя.
Почти 4 місяці, так.
І неділя. Ну, дівчата, я не буду вас більше мучити.
Це дуже
Ми домовимося з вами так, коли ви поспілкуєтесь з ними, коли повернетесь з санаторія чи з дому отдыха, я не знаю, куди вас можуть відправити, то ви повертаєтесь і приходите на студію, і ми будемо розмовляти, так?
добре. Ага. Ага. Добре. Добре. Добре.
Ну і спитаємо, що можна питати, що не можна.
Добре.
Домовились?
Добре.
добре.
Все, а зараз, ну, від імені всіх славутчан, дякую вам і дякую вашим мужям, вашим хлопцям, тому що якби не вони, ну, невідомо, що було і що буде далі.
Добре.
Тому дякую, дякую вам.
Так.
Зі святом вас і всього найкращого. Ну і здоров'я вашим мужям.
Дякую. Дякую велике.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Мама, привіт!
Мама, вже все нормально, не плач, будь ласка. Я вже в Україні. Я вже вдома.
Ми вдома!
Слава Україні!